Привіт, малята! Незабаром свято Новий рік. А ви прикрасили ялинку? Я так. Подивіться, яка в мене ялинка гарна. Скільки на ній різнокольорових кульок. Ой, а це хто? Так, це сніговик. А зовуть його Олаф. Ой, а це хто? Це олень Свен. Привіт, друзі! А чого ви такі сумні? Щось трапилось? Зрозуміло. Скоро Новий рік, а у наших друзів немає ялинки. Що робити? Я знаю, діти, давайте допоможемо. Не сумуйте, ми вам допоможемо. На Новий рік є таке, що трапляються різноманітні дива. Давайте і ми начаклуємо ялинку. Треба гарно дмухати. Вдихаємо носиком та видихаємо. Давайте ще раз всі разом. Носиком. Молодці! У нас з'явилася ось така ялинка. Молодці! А ще в мене десь були іграшки. Так. А, ось вони. Зараз ми будемо прикрашати. Але давайте подивимось, як. В нас є стрілочки. Подивіться. Червона стрілочка куди показує? Догори. Тому будемо прикрашати ось тут. А куди показує синя стрілочка? Так, внизу. Треба прикрашати внизу. А куди показує жовта? Так, молодці, ось тут. А куди показує зелена? Ану, уважно. Так, ось тут. Можемо починати. Але ви мені допомагайте. Зараз я буду шукати. Ось така в мене є. Якого кольору? Жовта. Куди? Показуйте пальчиком. Куди? Сюди. Так, молодці. Так, яка ж в мене ще іграшка? Ось яка. Червона. Так, молодці. Червону догори. А це яка? Знов червона. Сюди вони однакові. Молодці. Шукаємо, шукаємо. Якого кольору? Синього. Куди? Сюди. Молодці, малята. Якого кольору моя іграшка? Жовта. Ось так. Добре.
Зеленого кольору. Ні. Ось сюди. Молодці, малята. Подивіться, яка в нас гарна ялинка. Свен, Олаф, йдіть сюди. Подивіться, яку гарну ялинку ми з дітлахами зробили. Молодці, малята. А тепер вже час казати до побачення.